Експертка з ядерної енергетики Ольга Кошарна з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
По-перше, наскільки взагалі, на вашу думку, було адекватним повідомлення від МАГАТЕ в плані повідомлення, власне, що трапилось? Тому що ми почули дуже бурхливу новину, яка зворухобила всіх. Ну, уявіть собі, безпілотники вибухають на території атомної станції, є певне влучання в якісь захисні оболонки, але без наслідків, тобто все гаразд. Але водночас в цьому повідомленні ж не сказано, чиї безпілотники, звідки летіли, хто це зробив.
З, починаючи з нового року, змінився зміст повідомлень МАГАТЕ. Вони стали зазначати про вибухи, які поряд вихіди з артилерійської зброї, з ракетної зброї. Але в березні вони стали писати про те, що вони чули виходи артилерійської зброї з майданчику ЗАЕС. Тому це вони не, не пишуть при цьому, що це російські окупаційні війська на майданчику ЗАЕС обстрілюють Нікополь та Марганецьку громаду. Тому перше повідомлення в Твіттері Гроссі про те, що всі три безпілотника дрони влучили в енергоблок шість, вони потім були дезавойовані, повідомлення МАГАТЕ на сайті. І, зокрема, російськими пропагандистами Курлаєва така є з телеканала «Звізда», яка опинилася зненацька в той момент, коли ці безпілотники атакували. Я передивилася відео Курлаєвої, вона знімала цю вантажівку військову, і про це написано в повідомленні МАГАТЕ, що це вантажівка для воєнної логістики, а не для того, що продукти до столової привезли. Вона показала влучання на землі там залишки дрону і дах. Дах не постраждав, там якийсь там шафчик був, він там покорежений і все. Тобто дрони, вони не демонстрували, як раніше, що оце дрон вироблений в Польщі, та е, жодних. Дрони весільні, тобто вони копійки коштують. Але те, що вони готували таку провокацію, я це відчувала е, вже півроку. Вони пишуть в кожній щотижневій ноті на адресу МАГАТЕ Росія пише, е, подавили та збили шістдесят два дрони, остання нота. Подавили та збили двісті п'ятдесят два дрона, двісті сімдесят два і так інше. Тобто я порахувала на минулому тижні за три місяці, скільки вони проінформували МАГАТЕ, скільки дронів вони подавили, збили і таке інше. тисяча сімсот п'ятдесят три дрони з початку січня до двадцять другого березня.
Ну, це фантастична цифра, розумієте? Жодного сенсу воєнного оце немає для України. І тому вони готували і інформаційне поле щодо цієї провокації. Тому що на минулому тижні теж Марія Захарова заявила про те, що щодо ситуації на ЗАЕС, вона дуже рідко робить заяви, але це було ясно, що вона ну, так, готує теж інформаційне поле. Вона написала, що буде адекватний, адекватна відповідь на напад на ЗАЕС. І е, таким чином, е, особливо після е, теракту на Крокусі, коли вони висунули версію, що це українська, е, українська робота, тому зрозуміло, що вони використовують цю провокацію для того, щоб підкріпити е, уявлення в світі, е, особливо серед країн там Африки, Латинської Америки, що саме Україна держава-терористка. Тому така ситуація. Жодної шкоди ці весільні безпілотники не могли нанести, це зрозуміло, бо вони дуже легкі. І це можна бачити на відео телеканала «Звізда», що дуже маленький, маленький такий, там яма така маленька. А що стосується даху, то взагалі смішно. І тобто оце уламки, вони дуже маленькі всі. А ми знаємо, що Україна має досить потужні е, дрони, які долітають до Казані, майже до Уралу. Тому, що мене непокоїть, жодної відповідної реакції адекватної ні від Міністерства закордонних справ, ні від Держатомрегулювання, ні НАЕК «Енергоатом» вчора. Але сьогодні Енергоатом написав нарешті якесь повідомлення, але ну, текст, ну, ну це жалюгідно, так не можна.
А чому так?
Тому Росія зараз підключила об'єднану команду, мордорську, як я кажу, дипломатів. Ну, перш за все, це Ульянов, голова постпредства у Відні, це Лавров, це Маша Захарова. Сьогодні зранку я моніторила російські ЗМІ і написала е, текст в Фейсбуці з ілюстраціями, сканами. Тобто вони зараз використовують це на повну потужність при мовчанні нашого ем зе ес. Україна, я нагадаю, є член Ради керуючих МАГАТЕ з вересня двадцять третього року. І вона мала ініціювати два позачергових мінімум засідання Ради керуючих. Перше після обстрілів двадцять другого березня інфраструктури електричної з катастрофічними наслідками для енергосистеми. І зараз.
Але до цього часу,
Пані Олю, даруйте одне уточнення у вас, але наскільки це може бути ефективно, коли заступником пана Гроссі є росіянин, який багато років працював у російських структурах атомних, і він продовжує бути заступником керівника МАГАТЕ?
ні, розумієте, обмежити права та привілеї – це робота українських має бути дипломатів. Але коли Україна призначає уповноваженим в Раді керуючих міністра енергетики, а не дипломата, розумієте? Це виняток я такий. Всі дипломати, от зараз терміново Росія скликає засідання Ради керуючих і буде там виступати цей Ульянов, а він дипломатичний монстр. Ми не маємо голови представництва Джапарова до цього часу ні, ні у Відні. І прийде якийсь перший секретар постпредства український. Зрозуміло, що Ульянов і це використає, що, бачите, Україна не зацікавлена, вона першого секретаря сюди для засідання надіслала. Тому ми програємо війну на дипломатичному фронті. То, що треба обмежити права і привілеї, і майбутнє засідання чергове Ради керуючих в червні, коли можна поставити питання про тимчасове призупинення членства Росії в Раді керуючих. Але треба ж кулуарно розмовляти, вести перемовини, щоб це голосів було достатньо на цьому голосуванні. Бо такий прецедент був в сімдесятих роках, коли Південно-Африканську Республіку призупинили її членство в Раді керуючих, хоча вона єдина держава в, в Африці, що експлуатує АЕС, а замість неї призначили Єгипет. Тому є прецеденти, треба працювати, але некому працювати, некому. І Міністерство закордонних справ втратило суб'єктність, як Кабінет міністрів України, але так не можна. Ми втрачаємо час, ми не використовуємо всі інструменти, щоб Росія несла відповідальність навіть в міжнародних організаціях. Тому отак, така ситуація сумна.
Дякую, дякую. Йдемо далі. А Запорізька атомна станція, чи продовжують росіяни жити ідеї якось її підключити, перенаправити на окупований Крим, скажімо? Як там взагалі зараз ситуація розгортається? Чи вона просто, по суті, перебуває в стані холодного зупину і, ну, така певна консервація, скажімо так?
Ні, там один енергоблок, четвертий, він в стані гарячого зупину. Ми обговорювали, чому вони його тримають. Навіть зими немає, пари не, не потрібен, є мобільні парогенератори, там такі котельні, але вони його тримають для ядерного шантажу. Я думаю, що вони мають такі плани переключення на енергосистему Росії, і щоб мати додатковий інструмент впливу, оце Зовнішнє енергопостачання для систем безпеки ЗАЕС. Що характерно, після останніх обстрілів наприкінці березня втрачена була резервна лінія триста тридцять кіловольт. І оце Марія Захарова у зв'язку з цим зробила заяву, що ЗАЕС потеряла лінію триста тридцять, при цьому не пише, внаслідок чого вона її потеряла, але в повідомленнях МАГАТЕ щотижневих вже стали писати про те, що здійснюються обстріли, вихіди оцих з важкої зброї на протилежний берег Нікополь. І та. Зрозуміло, що лінія, вона була пошкоджена на українській стороні і неможливо було її відремонтувати. Але претензії, хто винуватий, що робити, вона не каже. Після того, як сьомого квітня ремонтні бригади «Укренерго» відновили цю лінію, окупаційна адміністрація ЗАЕС пише на своєму: ЗАЕС відно, ну, восстановила лінію, на ЗАЕС восстановлена лінію. Хто восстановив, що, чому, як, це не пишеться. Тобто, на мою думку, вони е, такі плани мають. І е, черговий якийсь буде обстріл, вони ж, ж пошкоджують ці лінії, е, е, вони будуть намагатися приєднати, бо там небагато вже роботи залишилося, е, як от за моєю інформацією. Тобто частина Енергодара міста вже споживає електроенергію з російської енергосистеми.
Ого, намаєш. Але це, до, мабуть, до пори до часу, коли знову Джанкої опори не впадуть. Ми пригадуємо ці історії.
Ні, ну це не обов'язково, щоб е, е, вона снабжала з Криму. Де, е, Мелітополь, вся окупована частина Запорізької, так, Херсонської області, вона отримує електроенергію з російської енергосистеми вже.
А ти тої частини?
Вже давно, більше року.
Угу, це, це цікаво, це складна розмова, треба окремо фокусуватися. Я ще хочу з вами проговорити про те, що ми можемо зробити до літа загалом в українській енергосистемі, аби уникнути відключень. Як ви гадаєте, як, як, як ми можемо себе убезпечити? Тому що ми розуміємо, що теплові станції, значна їхня частина пошкоджені, часу залишається небагато, скоро літо, спека, споживання виросте, і ми тоді можемо сидіти за графіками відключень.
Я підтримую повністю голову НЕК «Укренерго», нашого системного оператора Кудрицького, який в минулому році це казав, і зараз, після цих катастрофічних обстрілів, він казав: децентралізована генерація. Треба мал, маленькі такі, на біогазі, на біопаливі, є такі котельні на біопаливі, когенераційні, і є проекти українські, зокрема в Бучі є підприємство «Півден теплоенергомонтаж», які виробляє такі. І треба такі маневрові потужності, які От, наприклад, США більше року тому подарував в Україні газотурбінну установку виробництва General Electric двадцять чотири мегаватта, але вона до цього часу не приєднана до мережі, би доручили це робити Енергоатому. А, наприклад, в таких містах, як Тернопіль, як Хмельницький, Житомир, ю ес ей ді подарувала когенераційні установки, вони були передані територіальним громадам і встановлені вже їх теплокомуненерго. Тобто, на мою думку, оцей фонд, яким керує зараз міністр енергетики Галущенко, підтримки енергетики, і там, мабуть, під п'ятсот мільйонів доларів, треба роздати під конкретні проекти територіальним громадам та органам місцевого самоврядування. Але міністр зараз з Котіним, вони ж планують чотири тисячі мегаватт на ХАЕС і заривати гроші в землю, бо невідомо коли в умовах війни будуть працювати ці блоки. Тому
От даруйте тут зразу уточненням. Я не зовсім розумію, дивіться, децентралізація енергетики, щоб, щоб наші глядачі зрозуміли. Тобто фактично в кожній громаді пропонується створити якийсь об'єкт, який буде забезпечувати електроенергію. Це класно, це круто, тому що Росія так не зможе впливати далі на саму енергосистему.
так,
Тобто уявіть собі, йде атомна станція, йдуть високовольтні лінії, перебиваються лінії, півобласті без світла чи вся область. І от ми говоримо о процесі децентралізації енергетики, що ми будемо зводити нові потужності атомні, там скільки там тих блоків на Хмельницькій атомній станції буде, має бути. Як це вписується?
шість, шість.
Як це поєднується? Тобто як?
Ну, це таке божевілля в головах оператора всіх АЕС Котіна і міністра. Я про це писала ще в минулому році, коли, так сказати, я не бачила жодних ознак децентралізації, навіть єдине, що Енергоатому доручили газотурбінну установку, він не встановив перед осінньо-зимовим періодом. І от цим будівництвом сторіччя, розумієте? Всі розуміють, що в умовах війни це, ну, не, зараз треба готуватися до зими. І є такі проблеми, наприклад, як Харків, який втратив всі теплоелектроцентралі, критичну енергетичну інфраструктуру. Що робити з цим? Є під загрозою Запоріжжя, під загрозою Дніпро, бо Харків може залишитися без опалення, розумієте? Тому замість цього оці грандіозні плани, громадське обговорення будівництва американських блоків і під тисяча до п'ятнадцятого квітня надати пропозиції. Техніко-економічне обґрунтування з грифом, тобто побачити його неможливо. Законопроект, який вони зареєстрували в Верховній Раді щодо будівництва ХАЕС три чотири з російським мотлохом з Болгарії, вони навіть не відкоригували ціну сучасну. Там ТЕО було підготовлено і затверджено в вісімнадцятому році, а вони залишили цю суму сімдесят шість мільярдів гривень, тобто полтора мільярда доларів на, на два блоки.
Буквально остання фраза.
Ну це, це така халтура, це така зневага до суспільства, до всіх, розумієте? І вони ганблять галузь, на мою думку.
Дякую дуже за відповіді. Гострі і цікаві, як завжди, експертка з ядерної енергетики Ольга Кошарна з нами була на зв'язку.